Привіт, ви на каналі Ваха і Назар. Сьогодні ми будемо йти подорож у ліс.
Ми йдемо, починаємо нашу трасу. Це у нас Василь. Це у нас я. Ми йдемо.
Фух. Мені пити схотілося.
На щастя, ми...
Ми, ми сьогодні возьмели хрустім і коло.
ми... Дай ще мені.
Угу. Голуби літають якісь.
Чесно, тут дуже моторошно.
Але ми заради вас ідемо.
У нас мурашник. Купа мурашок.
Ого.
Майже нереально пройти.
Ай, тюкає. І штучки я тут попукала.
У нас вітер зніс дерево.
О.
Напевно, був дуже сильний вітер. А що це за хата?
Ого, яка хата. Ми подивимось.
Давайте підійдемо ближче. Так?
Може, там хтось проживає? Є хто дома?
Думаю, що ніколи. Нам страшно туди йти, там може щось вискакнути.
Може, там якийсь ведмідь?
Ми йдемо далі.
Трохи ля... лячно.
Ну да.
Ще одне.
Ми замітили, що ще вітер зняв більше дерева, викопав землі.
О, ще гриби, диви.
І ось там, це, напевно, буде якась буря. Ми вам хочемо показати природу.
О.
Ой, ще одні.
Там ще одне, там може не видно. Ми йдемо далі. Ми замітили іще саме найбільше дерево, ялинку.
Ялинка.
Дивіться, яку підняв вітер.
Ого. Ти подивимося на корінь.
Ми вам покажемо корінь.
Ти подивимося на корінь.
Дивіться.
Круто. What the fuck? Вау.
Геть де дорога, Василю.
Чого там що шуридить?
Тихо. Ми побачили, що там щось у лісі шурдить. Ми побачили якусь тварину. Ми тепер тікаємо з лісу.
Що там було?
Ми побачили якісь лапи. Тут колючі дерева. Ми видно нарешті сховалися. Ось там було.
Що ж там було?
Шаруділо.
Шуриділо.
І ми вирішили втекти.
Фу. Я чуть не обкакался.
Ми тепер вирішили перекусити сухариками і запити водичкою.
Перекусити. Сюда. О, я так не буду.
Я вам покажу природу.
Ю, это страшно було.
Ми перекусили, йдемо в долину. Вже так.
Ми вже пережили цей страх. А я собі чуть ногу не вломив.
Так, і ми дійшли.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока-пока.